Так, розглядаємо наступне наше креслярське приладдя. То по мірі того, як ми будемо використовувати, я буду записувати відео про креслярське приладдя, яке нам буде знадобитися. Значить, перед собою ми зараз бачимо лінійки. Як ми будемо в основному наше креслення робити на папері формату А4. Відповідно, нам лінійка 30 см. Ось ми маємо лінійку 30 см, ще одну лінійку 30 см, вже така цікава. Для чого вони всі є? Яка між ними різниця? Лінійки собі виготовляють з різного матеріалу. От ми маємо з пластику, з металу, є ще з дерева. Яка відмінність ми бачимо? Лінійка з металу і пластикова, і дерев'яна, вони будуть мати певну різницю. Тобто 0 починається, бачите, як наглядним прикладом. Для чого це зроблено? Так як метал доволі твердий і пошкодження краю лінійки тут край знижений. Пластикова лінійка, оці країни в нас можуть відшкалюватися, дерев'яні їх теж зношуватися, через то в них 0 починається далі від корпусу на певну відстань. Плюс металева лінійка, її ще називають слюсарною, деколи, от для прикладу покажу, нам треба замірювати, допустимо, таку довжину. І ми зразу можемо зробити вимір і бачити, як є. Цією лінійкою ми мусимо 0 прикласти тут, але чи наш вимір буде точний, ми не впевнені. Так ми явно ніяк не поміряємо. Правильно, відповідно, така різниця між нашими лінійками пластиковою і металевою. Друга лінійка більш цікава, називається вона рейсшина. Давайте більш детально її розглянемо. Тобто, що ми на ній маємо? Ми маємо на ній основну шкалу, тобто відповідну лінійку. Тут ще є таке цікаве віконечко. Бачите, там спіралька йде. Рейсшина, лінійка призначена для побудови паралельних креслень, паралельних ліній, щоб ми креслили паралельні лінії. І відповідно, допустимо, нам паралельні лінії треба одна від одної, там, на певну довжину наносити. Відповідно, ми орієнтуємося якраз нашим оцим віконечком. Ми зараз це все проекспериментуємо. Тобто ми нашу спіральку викладаємо на 0. Так.
Проводимо лінію. Нам, допустимо, потрібно на сантиметр. Чік. Ми проводимо лінію. Відповідно, ми маємо відстань між лініями в 1 сантиметр. А ну, співпадає. От для цього, ну, в цій лінійці вона стара, ще радянського виробництва, тобто от таким от чином іде ми собі співпадання якраз краю нашої спіральної засічки на ролику. От вона знизу так виглядає, такий ролик. Так, відповідно, от крок однієї до другої 6 см. І, відповідно, міліметрова шкала теж нанесена, якщо там нам у міліметрах треба малювати паралельні лінії, наносити паралельні лінії на певну відстань. Там зараз 5, там через 2, потім через сантиметр і так далі. Ми собі цим орієнтуємося. Так само на цій лінійці нанесений ще отака шкала є, що ви побачите. Це по своїй суті оця вся шкала. Отут, от її 0. І от воно побігло, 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 знов ще один 0. Але до центру 90. Це є транспортир, класичний транспортир. Виглядає таким чином. Так, він має 0 і 180 градусів. Відповідно, можна користуватися класичним або рейшиною. Значить, вершина кута на нашому класичному транспортирі знаходиться тут, на рейшині ось вона. Відповідно, як ми ставимо точку тут, тримаємо, допустимо, нам потрібен кут 90 градусів. Ставимо точку тут, ну і відповідно ми ставимо на нулі. Для цього на великих аркушах вже А3 рейшина на великих кресленнях з таким, скажімо, транспортиром дуже класно допомагає. А для А4 нам цілком достатньо класичного транспортира. Вершина кута, одна сторона кута, друга, відповідно, там 70 градусів буде. Ось і вся різниця. Наступне, що ми будемо використовувати для побудови креслень, це трикутники, як всі знають, воно називається, або косинці. Два косинця у нас є. Відповідно, у нас є косинець, розглянемо.
90, 45, 45 градусів. Отакий наш трикутник перший. Другий, що ми будемо мати, кут 30, 90, 60. Для побудови кутів, які будуть найчастіше використовуватися у кресленні і так далі, щоб ми не тратили час на відкладання кута на транспортирі, ми будемо використовувати ці два трикутника, будемо їх називати трикутниками, так аби всі собі знали. Так що ось такі вимірові прилади нам будуть потрібні. Вимірові прилади і приладдя, точніше, не прилади, це приладдя. Це приладдя. І також ще на наступне відео я запишу про, скажімо так, про штангель-циркулі. Така теж цікава, то вже більше вимірове приладдя. Якщо було цікаво, напишіть в коментарях, поширте це відео, не забувайте підписуватися. Якщо я щось не так сказав, коментуйте, будемо вчитися разом.